Перші підпали у Чоповичах розпочалися майже 2 роки тому. Спочатку люди не вірили у серійного палія, але регулярні пожежі насторожили селян, які почали навіть патрулювати вечорами. Та любителя пустити червоного півня впіймати не вдавалося. Останній випадок трапився в обійсті пенсіонерки Марії Іванівни. Для літньої жінки це стало справжнім шоком, адже горіла господарська будівля, на горищі якої сіно, а всередині птиця і худоба.
Сухе сіно, воно розгорілось. Тут іскри летіли вже, як я вибігла, а туди дим на дорогу. Це дякувати сусідам, що ще побачили. Щоб не побачили, я б не знаю, що було. Почали гасити відрами воду лять, да все. І буквально через 10 минут приїхала пожарна. Бігом, мігом. Щоб не пожарна була ще десь на цьому, я не знаю, що було б.
Вогонь міг перекинутися й на будинок жінки, та завдяки рятувальникам стихію вдалося приборкати. А за справу взялися правоохоронці, яким по гарячому сліду вдалося вийти на злочинця.
По кожному із цих випадків була порушена кримінальна справа, в ході розслідування яких працівниками Малинського міськвідділу було проведено велику роботу. І, відповідно, за результатами цих заходів нами 3 листопада було встановлено, що вказані підпали здійснював місцевий житель 1985 року народження.
27-річний чолов'яга про причини скоєного не каже, однак у всіх випадках перебував у стані алкогольного сп'яніння та запевняє, палити не хотів.
Спасибі мені ніхто не скаже, ну, особисто з кожним я буду общатися.
Да?
Знайти общі порозуміння, да. І пояснення.
Тобто ти жалієш, що так случилось?
Так.
В тебе не було злого умислу стосовно того.
Не було.
Не хотів ти їм зла.
Ні.
Отак щось запало необдумано.
Так. Не обдумано, іменно що не обдумано. Жалкую.
А зараз
Не дуже жалкую.
Попри каяття, на палія чекає від 3 до 10 років позбавлення волі за другою частиною статті 194 Кримінального кодексу України.